Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
вісімнадцятирічним теж можуть вручити повістку. Мобілізація в Україні триває. В Т Ц К та С П зробили гучну заяву та розповіли, коли до З С У можуть мобілізувати вісімнадцятирічних хлопців. А от чи зможуть вісімнадцятирічних юнаків відправити на фронт, хто втратить відстрочку від мобілізації вже від першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року та чи потрібно обмежено придатним йти до Т Ц К, щоб оновити свій статус, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Війна в Україні не закінчена, а це означає, що триває мобілізація. Деякі категорії громадян мають право на відстрочку, але далеко не всі. У багатьох українців є ризик її втратити. За оновленим законодавством у серпні деякі категорії українців втрачають відстрочку від мобілізації. Зокрема, вона більше не буде доступна для таких категорій.
Студенти та аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формі. Студенти та аспіранти, які здобувають другу, третю вищу освіту. Багатодітні чоловіки, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Розмір заборгованості має перевищувати суму платежів за три місяці. Але в разі погашення своєчасної сплати відстрочку можна оформити. Батьки-одинаки у разі, якщо матір не позбавлена батьківських прав, не визнана померлою або зниклою безвісти, не відбуває покарання. Особи, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міністерства оборони. Особи, які мають статус обмежено придатний через скасування такої категорії, якщо Л К К визнає чоловіка придатним. Чоловіки, які під час повторної В Л К були визнані здоровими. Неповнорідні брати загиблих на війні військових. Право мають тільки рідні.
Ба більше, відстрочка від мобілізації по догляду за інвалідом також неможлива, якщо це інвалідність третьої групи. Те ж саме стосується й інвалідів першої та другої групи. Військовозобов'язаний не має права її оформити, якщо є інші родичі, які можуть доглядати за інвалідом. Попри те, що список осіб, які мають право на відстрочку, залишається незмінним, а іноді й поповнюється, є ситуації, коли можна втратити її навіть якщо відстрочку давно оформили. Наприклад, коли людину звільняють або вона звільняється за власним бажанням зі стратегічно важливої для країни компанії, то, відповідно, така людина автоматично втрачає бронь. Також відстрочка втрачається, коли закінчується термін бронювання або ж контракт компанії з силами оборони. Може бути ситуація, коли компанія втратила статус критично важливого об'єкта. Відповідно, тоді також для робітників такої компанії втрачається можливість броні. Також автоматично відстрочка від мобілізації буде анульована при ліквідації самої компанії. Якщо установа або орган влади перестав існувати, значить і всі привілеї, отримані за допомогою нього, більше не мають юридичної сили. Ще один сюрприз згідно з чинним мобілізаційним законодавством чекає на юнаків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. В Одеському Т Ц К та С П розповіли, що чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років зараховують до категорії призовників. Однак, попри заборону примусової мобілізації, їх можуть призвати до лав З С У.
Дійсно, чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років зараховуються до категорії призовників. Проте є випадки, коли й таких осіб можуть мобілізувати, якщо чоловік пройшов строкову службу у мирний час, якщо чоловік закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру та отримав певну військово-облікову спеціальність. Обмежено придатний, тобто визнаний військово-лікарською комісією як непридатний до строкової служби у мирний час та придатний у воєнний час.
Раніше підполковник Зе Ес У Володимир Фітьо пояснював, чи зможуть потрапити до війська вісімнадцятирічні юнаки. Про це він розповів в ефірі телемарафону.
Категорія осіб від вісімнадцяти до двадцяти семи років підпадає під категорію призовників, а це військова строкова служба. Зараз на неї призов не здійснюється, тому такі громадяни можуть отримати повістку, прийти в Т Ц К та С П, показати там, що вони навчаються, чи будь-що інакше, і на тому все.
Водночас Фітьо пояснив, якщо такий громадянин, зокрема вісімнадцятирічний юнак, виявляє бажання проходити військову службу, він може це зробити добровільно. Також у Т Ц К нагадали, що згідно з законодавством від квітня двадцять четвертого року немає статусу обмежено придатний. Люди, які його мали, залишаються військовозобов'язаними, навіть якщо їм менше, ніж двадцять п'ять років. Тобто у таких людей дійсно можуть перевірити військово-облікові документи та, якщо немає актуальних, відправити на повторне проходження військово-лікарської комісії. Згідно з новим законодавством, після неї чоловік може отримати нові статуси придатності.
Придатний до служби. Придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення охорони. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Тимчасово непридатний, вимагають лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. Непридатні до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців.
Нагадаю, що всі чоловіки, які мали статус обмежено придатний, повинні повторно пройти В Л К. Це необхідно зробити до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Примітно, що направлення на проходження комісії мають надавати представники Т Ц К. Про це зазначила адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась.
З червня дві тисячі двадцять четвертого року про те, що всі, в кого був статус обмеженої придатності до набуття чинності закону, якраз в червні дві тисячі двадцять четвертого, е, зобов'язані пройти повторний медичний огляд до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Але наголошую на тому, що, е, людина не повинна сама прийти до Т Ц К і сказати, в мене є такий обов'язок, я хочу його виконати. На цю військово-лікарську комісію таку людину повинні запросити повісткою. Тобто, фактично, якщо її не запросили, то вини, відповідно, такої особи немає в тому, що вона таку комісію не пройшла.
Ба більше, юристка пояснила, як громадяни можуть самостійно визначити статус придатності.
Насправді дуже позитивним моментом є те, що цей наказ номер чотириста два, його дуже сильно деталізували. І насправді кожен, хто бажає і може розібратися, може вивчити ці додатки один, два, три, перевірити своє захворювання, він насправді може приблизно розуміти, який висновок В Л К його вже чекає. Тому що якщо людина ознайомиться із цими додатками, вона навіть може побачити, наприклад, у додатку три, чи може вона служити, наприклад, в певному підрозділі Збройних сил України. Ці додатки можна подивитися у положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яке затверджено наказом Міністерства оборони України номер чотириста два. Їх можна подивитися на сайті Верховної Ради України.
Проте особи, яких було доставлено до Т Ц К примусово, можуть бути направлені на В Л К без додаткових формальностей. Медичний огляд військовозобов'язаних може проводитися в лікарнях, які уклали договори з Національною службою здоров'я України. Однак остаточне рішення щодо придатності до військової служби ухвалюватиме В Л К у самому Т Ц К. У разі незгоди з висновком районної В Л К військовозобов'язаний може звернутися до обласного Т Ц К для повторного проходження медкомісії. Також її рішення можна оскаржити у судовому порядку або скасувати після розгляду комісією вищого рівня.
Так, рішення В Л К дійсно можна оскаржити. В нас передбачено два способи – це досудовий спосіб оскарження і судовий спосіб оскарження. Кажу, не буду по процедурі, скажу тільки одне, що в суд людина може звернутися, не використовуючи досудовий спосіб оскарження, тобто може фактично звернутися одразу до суду. Але я би рекомендувала все-таки е, звертатися у досудовому порядку для оскарження висновків В Л К. Чому? Тому що коли людину направляють, наприклад, до там, регіональної військово-лікарської комісії чи центральної військово-лікарської комісії, вона може там одразу перепройти таку комісію і отримати новий висновок. Якщо ми говоримо про судове оскарження, то у суда немає таких компетентностей, таких можливостей, щоб з медичної точки зору визначати, чи може особа вважатися придатною, чи не може вважатися придатною. Тобто суд ухвалює рішення лише по процедурі, чи була дотримана процедура проходження В Л К, і потім вона все рівно направляє людину на повторне проходження військово-лікарської комісії.
Примітно, що у Міноборони наголосили, що при оновленні даних військовозобов'язаними проходження військово-лікарської комісії не вимагається. Воно необхідне лише після отримання повістки на проходження В Л К. Якщо військовозобов'язаний оновив дані у Резерв Плюс або ЦНАП, то ніхто його не може штрафувати за непроходження В Л К, бо у нього не було обов'язку проходження військово-лікарської комісії, запевнила адвокатка Таміла Алексик.
Людям надали альтернативу оновлення даних через Резерв Плюс, ЦНАП та Т Ц К. Відповідно, особа, яка оновила дані через ЦНАП або Резерв Плюс, не зобов'язана проходити В Л К, якщо, звісно, вона не отримала повістку і не була направлена на проходження військово-лікарської комісії. Коли людина отримає повістку, тоді вона зобов'язана пройти В Л К.
Про це зазначили і в Генеральному штабі Зе Ес У.
Оновлення військово-облікових даних не означає автоматичну необхідність проходити військово-лікарську комісію. Для проходження військово-лікарської комісії громадянам будуть надсилатися окремі повістки.
Ба більше, Таміла Олексик наголосила, що кожен випадок має розглядатися окремо. Наприклад, у нас є величезна кількість громадян, які раніше мали статус обмежено придатний. Зараз цей статус скасували, а всі, хто його мав, зобов'язані повторно пройти В Л К. Якщо цю умову не виконати, таким людям загрожує штраф.
Такі військовозобов'язані мають дев'ять місяців часу до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року пройти В Л К повторно, аби встановили їх придатність або непридатність до військової служби. Ось якщо такі громадяни не пройдуть В Л К у визначений термін, тоді їм загрожують штрафи за порушення обов'язку.
Якщо ж людина не прийде по повістці на проходження В Л К, на неї чекає штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо військовозобов'язаний не сплачує штраф протягом п'ятнадцяти днів, виконавча служба стягує його примусово вже у подвійному розмірі від суми штрафу. Також він має оплатити виконавчий збір. Якщо ж після В Л К без поважних причин не з'явитися до Т Ц К, це тягне за собою кримінальну відповідальність, включаючи до п'яти років позбавлення волі, пояснюють адвокати. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.